Доброго ранку! Вітаю вас на моєму ютуб каналі, який називається Товстий марафонець. Чому товстий? Тому що в мене при зрості сто сімдесят вісім сантиметрів, вага сто три кілограми. Буду намагатися показати, як моє тіло може трансформуватися, та показати, що кожен, якщо він встане і почне регулярно займатися, може змінити своє життя. А проте, відразу вам кілька інсайдів. По-перше, марафон – це не остання моя ціль. Моя ціль – це фінішувати в Ironman. Ironman – це коли потрібно проплисти п'ять кілометрів, проїхати на вело сто вісімдесят кілометрів та потім пробігти сорок два кілометри двісті метрів. І це все зробити підряд. А хочете ще один прикол? Я дуже погано плаваю. Тому тут ми будемо разом тренуватися, вчитися плавати, змінювати моє тіло. А моя ціль – це схуднути. Тут я покажу вам свої параметри, які в мене зараз є. Розкажу, як саме я тренуюсь, що саме я їм, тобто моє харчування. Тому приєднуйтесь, будемо тренуватися разом.
Ви подивились початок, тепер трішки про конкретику. По-перше, навіщо це мені? Ну, по-перше, це те, що спорт – це по факту здоров'я. Тобто, коли я був малою дитиною, я думав, як, як ці там дорослі люди говорять, у мене болить спина, як вона може просто боліти? Я цього не розумів. З часом я зрозумів, що по факту, чим менше ми займаємося спортом, тим більше ми погіршимо свій стан здоров'я. Я не займався близько двох років взагалі нічим після випуску з університету. На тій роботі, яку я роблю, мені потрібно було уділяти багато часу саме цій роботі. Тому на спорт взагалі забив, перестав робити, ну, там майже нічого не робив, дуже швидко набрав, у мене було близько там дев'яносто кілограмів, потім там дійшов до ста дев'яти. І коли в мене було сто дев'ять, я зрозумів, що мені просто важко ходити там великі дистанції. Великі дистанції для мене це було там один-два кілометри. Це для мене здавалося вже чимось занадто. Наступне, окрім здоров'я, це перевірка власних сил.
Тобто в мене давно вже була ідея, що вау, круто фінішувати в Ironman. Або навіть мінімально це фінішувати в марафоні. Тобто сорок два кілометри, двісті метрів цих подолати. Мені здавалося, що це щось захмарне. І я вирішив, що потрібно перевірити власні сили. Тобто, зможу я це зробити чи ні? Вистачить ли в мене дисципліни? Я почав займатися в квітні місяці цього року, двадцять третього року активно. До цього я нічого не робив, в мене була жахлива фізична форма, в мене було сто шість кілограм на початок квітня. Я на перших своїх тренуваннях пробігав там один-два кілометри. І в мене був темп там сім хвилин за кілометр. Тобто, по суті, це був, була швидка ходьба. Проте головне для мене на, на, на той момент часу було просто вийти. Тобто, буду кожен випуск додавати сюди, як в мене змінюються параметри і та моя вага. І зараз ми ще поспілкуємось е, з моїм тренером. Я собі взяв онлайн-тренера. Це мій товариш, я його досить давно знаю. І він буде допомагати мені в моїх функціональних тренуваннях. Тобто, мій запрос більше складається з, з приводу витривалості, там, що типу кросфіту, такого плану. Що ви можете порекомендувати?
М, Я тебе почув. Ну, для початку я, е, нам потрібно е, збалансувати наш режим і наше харчування, якщо ми хочемо добитись гарного результату. Е, це буде, як я тобі скажу, сімдесят відсотків твого успіху. Щодо тренувань, то я б спочатку порадив е, позайматися по системі full body, щоб підготовити твоє тіло вже до більш е, сильніших нагрузок. Е, Я тобі напишу програму, напишу е, всі вправи, покажу, як їх робити. І десь, може, приблизно місяць ми будемо займатися по програмі Full Body, укріпимо твої м'язи кору, ніг, плеч, ну, повністю укріпимо твоє тіло, щоб воно було готове до великих навантажень. І тільки тоді ми вже будемо більш-більш потроху е, наращувати темп.
Угу. Full body це включає в себе більш... Що це таке взагалі?
Full body, full body це означає тренування всього тіла. Тобто ми за одне тренування, є тренування спліт, наприклад, а є full body. Ми за одне тренування е, пропрацюємо всі м'язи тіла.
Угу.
Тобто, не, допустим, спліт це там ми розбиваємо там груди, там, або трицепс, або ще щось. А full body це ми за одне тренування по одній-дві вправи на групу м'язів проганяємо все тіло пропрацьовуємо. І так воно більш буде ефективно. Тобі, по-перше, це, це, цих нагрузок тобі буде достатньо. Ми там одні-дві вправи зробимо, твоя, твої м'язи вже будуть достатньо, так сказати, унічтожені. І більше нам поки, поки що не треба. Місяць так попрацюємо, а далі вже будемо дивитись по нашим успіхам, по твоєму самопочуттю, чи як ти себе почуваєш в цілому, тоді вже далі построїмо іншу програму.
Мгм. Е, В дану програму ми можемо вмістити якось е, додатково ще е, харчування, щоб я повністю розумів, е, як мені правильно харчуватися, для того, щоб скинути трохи ваги, бо ну, сто три кілограми це важко і просто ход- ходити, і ще й там бігати додатково.
Звісно, ми до, е, обов'язково харчування, це ми додаємо, ми вирухаємо за счет твого зросту, ваги, е, включимо, що ти до цього їв, зробимо з цього висновки і вже будемо від цих показників відштовхуватись і складати тобі меню.
Е, Мені потрібно буде відмовлятися там від усього солодкого, бо я залежний від цих всіх.
І, ні, ні, все, е, я вважаю, і це є правильно, що всьому є своя міра. Нічого нема, не, не, не потрібно там супер якихось дієт, ми просто зробимо все збалансовано. Всього буде в нас потрошку, як і солодкого, так і всіх інших продуктів.
Угу. Е, чи потрібно нам е, гнатися за тим, щоб там е, займатися п'ять разів на тиждень, чи...
Ні, абсолютно не потрібно, тому що, тому що нашому тілу потрібно відновлення. Без відновлення не буде прогресу. Якщо організм буде працювати е, на ізнос, так сказати, то результату не буде. Йому потрібно відновлюватись. Відновились, пішли, попрацювали далі. Попрацювали, відновились і так е, циклічно. Тому уже, е, якщо ми дойдемо до того, скажімо так, е, піка наших занять, ми зможемо додавати десь там чотири тренування на тиждень або чуть більше. Все залежить від твого самопочуття. Як ти себе почуваєш, як ти себе відчуваєш, тільки від цього. Треба слухати свій організм і своє тіло.
Так, е, тепер трішки про рецепти. Е, перше, це ми приготуємо боул з рисом та червоною рибою. Для цього нам потрібно червона риба, авокадо, крем-сир, нам потрібен рис, звичайно, огірок, не солоний, а свіжий огірок, та е, соєвий соус та унагі. Е, всі інгредієнти – рибу, авокадо, е, огірок, там зелена цибуля, це у нас за смаком, кому подобається, кому ні. Е, ми їх шинкуємо квадратиками, е, рис викладаємо зверху, поливаємо соусами, е, прикрашаємо цибулею та кунжутом, е, можна додати листя норі. Та насолоджуємося, це дуже смачно. Пробуйте.
Ну що, випуск вже майже змонтовано. Залишилося зробити там останні штрихи, додати саме ось це відео. Е, я його продивився, воно трохи скучнувате буде, проте перший випуск я його таким і планував. Тобто там не дуже багато екшена було. Е, мені потрібно було розповісти, яка в мене була форма, щоб потім було легше порівнювати. Як мінімум для себе, щоб я розумів, е, які були дані, які стануть. Е, зараз тридцять два градуси жари в Одесі. Дуже важко що бігати, що просто ходити, що на вело кататися на вулиці. Тому більш переходимо в зал поки що, поки не спаде спека. А в наступному відео побачите раціон харчування та мої тренування.